Туристична індустрія Прикарпаття дві тисячі двадцять другого року здебільшого працювала для внутрішньо переміщених осіб. Багато зелених садиб та готелів надали прихисток людям, які втекли з гарячих точок України. Зимовий сезон у Карпатах пропонуватиме звичні послуги для охочих покататися на лижах, кажуть фахівці.
Попередній підсумок надходжень від туристичного збору на Прикарпатті за рік, що минає, це близько двадцяти мільйонів гривень.
Це фактично вдвічі більше, більше, ніж попередній рік. Попередній рік ми мали трохи більше, ніж десять мільйонів гривень. Це зумовлено об'єктивними обставинами, тому що крім туристів на захід України внаслідок військових дій дуже багато переїжджало людей для того, щоб врятуватися від війни.
Тепер в зв'язку з енергетичною кризою в Україні люди зі Сходу знову будуть приїжджати в нашу область. Готелі Яремчанщини, Ворохтянського напряму майже всі заброньовані вже на зимовий період, каже Віталій Передерко.
Ті внутрішньо переміщені особи, які фіксуються в Івано-Франківській О Д А, тобто ті майже сто п'ятдесят тисяч, це не туристи, це фактично люди з низьким рівнем доходу, і тому вони проживають не в готелях, а вони проживають в інших закладах. А що стосується туристів, то, власне, вони майже протягом року у нас на довготривалий період часу забронювали і живуть у готелях, сплачують туристичний збір. Що стосується Буковелю, то він фактично приносить нам найбільші доходи, що стосується туристичного збору, то маю припущення, що український середній клас з цілої України протягом року там фактично живе.
В туристичних фірмах зараз переважно замовляють тури вихідного дня за кордон.
Ми більш пропонуємо виїзний туризм, знайомимо з нашими ближнім, ближнім зарубіжжям, з Європою. Пропонуємо такі, як би мовити, тури вдячності. Такі тури на вікенд пропонуємо для Польщі, Чехії, Стамбул, це є наша родзинка. Пропонуємо різдвяні тури, тури на Новий рік.
Всі суб'єкти туристичної галузі Прикарпаття постійно долучаються до благодійних справ, допомагаючи Збройним силам України.
Наш туристичний бізнес, враховуючи те, що фактично зовнішні коридори закриті, авіатранспорт не літає, відповідно, вони не могли працювати на виїзд, зайнялися волонтерськими проектами, благодійними проектами, щоб підтримати нашу армію, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, і це дуже добре.
Тож туристична галузь Прикарпаття в умовах війни працює для пришвидшення перемоги над ворогом, надаючи прихисток всім, хто втікає від ракетних обстрілів, захищаючи передусім дітей.